Друзі, всім привіт! Аврора, господарські речі, ліхтарики, товари для дому. Запрошую до перегляду. Новинка паста шоколадна Шокографт з фундуком какао 320 грам 109. Новинка крем-паста шоколадна сімка 375 грам 129. Крем-паста шоколадна молочна сімка до фундук 375 грам 109. Паста Millennium Very Peri шоколадна горіхова 119. Новинка суміш горіхів та фруктів Активіта 30 грам. В асортименті різні смаки 27. Цукерки вафельний білий шоколад, кокос, стружка, фундук, фісташки 15 гривень. Цукерки желейні, улкер, полуниця 50 грам 17 гривень. Батончик шоколадний Баунті, кокос 57 грам 23. Шоколад Альпінела молочний, різні смаки, кокос, тофі, арахісовий смак 39. Нектар освітлений Сандора вишневий 0,95 літра. Томатний з м'якоттю 69. Вершки ультрапастеризовані селянські 24. Вершки безлактозні, ультрапастеризовані на здоров'я 10% жирності 34. Вершки, наші вершки 10% жирності 125 грам 17. Вершки до кави сухі макати 200 грам 55. Вершки сухі Монік до кави 55 гривень.
Напій енергетичний, безалкогольний, нон-стоп 0,75 літра 39 гривень. Напій соковмисний, безалкогольний, сильно газований, майо, м'ята, лайм 1 літр 27. Напій енергетичний, безалкогольний, хел, грейпфрут, жестяна банка 250 мл, манго, класік 29. Напій безалкогольний, сильно газований, пепсі, без цукру, з цукром 330 мл, 19. Напій безалкогольний, сильно газований, пепсі, жестяна банка 0,33 літра, без цукру, з цукром 19. Напій безалкогольний, сильно газований, пепсі зі смаком лимону 500 мл. Смак манго 24 гривні. Сік неосвітлений, Галіція, яблука 200 мл, яблука груша, мультифруктовий 15. Сік Сандора апельсиновий 200 мл 22 гривні. Сік Біола томатний з м'якоті та сіллю 1 літр 59. Фруктовий салатик Ельфік, яблуко персик 24. Напій безалкогольний, сильно газований Біола, апельсин пол-літра, чамбо, ананас в асортименті 17 гривень. Напій соковмисний, безалкогольний, Джумі-Джумі, лічі кокос желе 320 мл, манго кокос желе 49. Сухарі панірувальні Додей 200 грам 11. Кислота лимонна Додей 90 грам 15 гривень.
Соус торчин, бургер, чіз, дойпак 200 грам 34. Гвоздика ціла сушена, море спецій 10 грам 12 гривень. Приправа до холодцю, море спецій з желатином 200 грам 9 гривень. Паприка мелена копчена, баночка 90 грам 49. Куркума мелена, баночки 80 грам 27. Знову в Аврорі свічка ароматизована у скляній колбі. Різні аромати. Яблука, роза, ваніль, лимон в асортименті 34 гривні. Підсвічник скляний, прозорий круглий 27. Аромадифузор з паличками в асортименті 88 гривень. Новинка в Аврорі. Підставка декоративна, листочок. Різні кольори: білий, чорний, зелений, сірий, 55 гривень. Підставка декоративна, такий листочок. Колір в асортименті зелений, чорний, білий, 55. Чудова новинка, підставка декоративна, ананас. Різні кольори: золото, серебро, білий, чорний колір. Великий вибір. 88 гривень. Новинка Ростомір, дитячий настінний клейкі з наліпками 44.
Новинка іграшка м'яка, білий ведмедик із червоним серцем 349. Новинка іграшка антистрес, сквіш, тістечко, хлібчик 199. Знову в Аврорі іграшка йо-йо на нитці, різні кольори 39. Новинка. Новорічна свічка, парафінова, циліндр, ялинка 50 на 90 мм, колір червоний, білий 64. Новинка аромадифузор з паличками Вінте Дрім 75 мл 219. Блокнот на спіралі квадратний з блискавками, лапка 120 аркушів, рожевий, блакитний, фіолетовий колір 99. Набір для творчості, люксова розмальовка. Йде до діточок Новий рік, плюс олівці 74. Новинка ліхтарик ручний на батарейках, метал, сірий, чорний колір, коштує 99. Новинка ліхтарик LED, портативний, акумуляторний 129. Новинка ліхтарик LED, ручний, акумуляторний, Лебром, чорний колір 149. Новинка ліхтарик LED, ручний, акумуляторний, пластиковий, Леброн, зелений колір 199.
Трійник електричний Неомакс грибочок, білий колір 69. Розгалужувач електричний на дві розетки, білий колір 39. Колодка електрична латунь Неомакс на два гнізда, білий колір 59. Розетка подвійна, вбудована, білий колір, подвійна 49. Патрон з вилкою та вимикачем, гнучкий, колір білий 39. Колодка електрична, луна, два гнізда, білий колір 64. Новинка ліхтарик на голову, акумуляторний, з датчиком руху, луна, коштує 199. Новинка ліхтарик світлодіодний, портативний, акумуляторний, титанум, колір чорний, 349. Ліхтарик LED на батарейках, на магніті, з гачком, ліхнт, коштує 249. Ліхтарик ручний на батарейках з магнітом, луна, один режим, різні кольори, оранжевий, зелений, 99. Новинка набір сверл ступінчатих з кернером, 6 предметів, коробочці, коштує 549 гривень. Новинка підсвітка для салону авто, LED, 8 режимів роботи, кількість світлодіодів 48, 299. Лопатка кухонна дерев'яна 300 на 55 мм, 7 гривень.
Набір трубочок для напоїв паперових. Колір різний. Червоно-білий, блакитно-білий, синій. 19. Новинка пергамент для випікання, силікон з диспенсером Фрекенбок. 50 штук в коробочці, 27 на 33 см розміри. Легко діставати однією рукою. 109. Новинка пакети для продуктів паперові, 15 штук в упаковці, розміри 12 на 8 на 25 см, 22 гривні. Новинка набір килимків для ванної кімнати Даріана, стандарт, розміри 60 на 50, 60 на 90, 699, колір сірий, графіт. Килимок для ванної кімнати Даріана Комфорт, розмір 60 на 50. Кольори різні в асортименті, 399. По акції швабра плоска зі змінною насадкою. Колір блакитний, зелений, рожевий, 149. Коштувала швабра 189. Новинка килимок побутовий, текстильний, Артімат, Велком з котиками. Розміри 40 на 60 см, 119. Килимок придверний, Даріана, грес, зелений колір, 50 на 80 см розміри, 299. Мильниця пластикова з бамбуковою вставкою. Чорний білий колір 77. Новинка набір для прибирання. Пластик, червоний колір, везер 199.
Швабра для миття підлоги, матузка, Фінотвіст 120 см, зелений колір 149. Новинка капці жіночі, кімнатні з декором. Чорний сірий колір, розміри різні в асортименті. Тепленькі, зимові 199. Гарнюча новинка, іграшка м'яка, гусак. Помаранчевий колір 349. Чудова новинка, іграшка м'яка, пухнаста качка великого розміру, жовтий колір 399. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Удачі, щастя, достатку. Дякую за перегляд.